Окей. Угу. А, вас вітає Одеський національний художній музей. Я є виконуюча обов'язку директора а, Катерина Кулай. А, ми всі знаходимося у дворі музею. А, вчора надвечір а, сталося влучання а, поблизу музею, через що, на жаль, а, відбулося пошкодження а, будівлі. А саме сьогодні музею виповниться, виповнюється сто двадцять чотири роки, і такого дня народження музею ще не було.
Запитання щодо пошкоджень, які зараз вдалося зафіксувати. Що це за технічні, технічні ураження, тобто що, що по впливу було ураження?
А, на перший погляд, те, що ми бачимо, а, що з боку Софіївської пошкоджені, досить пошкоджені вікна та рами. А також у середині музею відбулося пошкодження стелі та стін. А, наразі відбуваються слідчі дії щодо тих пошкоджень, які ми можемо зараз не бачити.
Ви офіційно комунікували щодо пошкоджень в певних виставкових залах і певних об'єктах культурної спадщини. Чи можна зараз сказати, що це, в якій кількості і яка, знову ж таки, степінь ураження цього сталося?
Приблизно половина залів музею була пошкодження а, стеля та а, пошкоджені стіни. Але коли ближче а, ми зробили огляд, то, на щастя, у більшій кількості уражень стін, де відбулося тріщини, виявилося, що це колись були вікна, коли просто, які просто від вибухової хвилі вони вже вилетіли. Тобто, наскільки серйозні стіни у скількох залів, зараз ще важко сказати.
Чи є пошкоджені картини?
Ні.
Люди, які були, можливо, на цілодобовому чергуванні, чи є травмовані?
Слава Богу, немає ніяких втрат серед людей, немає е, пошкоджень та поранень. В музеї був охоронець, який е, по інструкції на початку е, тривоги спустився до сховища.
Це не вперше є така ситуація.
А, а, дивіться, а, а, в музеї відбулися дві хвилі евакуації нашої колекції.
Добре, просто згодом нам треба.
Е, інша колекція схована на, на рівні людської безпеки в фондах музею.
Музей, як ви, напевно, всі знаєте, на протязі останнього року дуже активно вів виставкову діяльність. Вона не стосується, звичайно, Музейного фонду України. Жодний з експонатів музею не постраждав. Звичайно, є пильове забруднення від того, що стара штукатурка, на жаль, в деяких залах впала зі стелі. В музеї зараз відбувається декілька виставок, роботи з колекцій, приватних колекцій, як, наприклад, Едуарда Димшица та художників, які ми експонуємо зараз, вони не постраждали. Ми їх експонували в тих залах, де ми намагалися створити певні безпечні міри, наприклад, експонування в залах, де є правила двох стін, чи, чи всі ліхтари, напевно, ви були в наших експозиційних залах, у нас є два е, світлових ліхтаря, а скло там вже давно було замінено на пластик, він витримав, витримав. Е, тому що стосується і приватної колекції, і колекції музею, можете не хвилюватися.
А можете описати?